Слава Ісусу Христу, шановні учасники, шановні вболівальники. Сьогодні ми в селі Камінне, і я надаю слово для відкриття змагань Тарасу Максимовичу Пушкару.
Дякую. Сьогодні е, на третій турнір вже по рахунку я запросив наших ліпших друзів, які з нами е, цілий час грають в футбол. Е, так само запросив команду тисменчан, які перший раз відказалися, другий раз я не знав, що хочуть, не кликав, але без них все не футбол в Кам'яні, я вам сказав так по правді. Е, запрошена команда ДЮСШ три. Ну, я так дивлюся, що тут збірна СССР вроді приїхала. Не Україна, а СССР ще навіть. От. Я бажаю вам всім здоров'я, хлопці. Хочу, аби ви залишилися після гри друзями, один одному подали руки, старайтеся на один одного поважати, бо в футболі буває різно. Знаєте як, на полі можеш не раз, але треба вийти, успокоїтися, підійти, дати руку один одному і все. Я дякую за те, що ви приїхали.
Шановне товариство, прошу встати та вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих українців в російсько-українській війні, а також згадати загиблих Олександра Пушкара та Ігора Минду. Оголошується хвилина мовчання. Гарно дякую. Капітани, капітани команд, крок вперед. Капітани команд, крок вперед. Для підняття державного прапора України бігом марш.
А як? А як не годно? А коли будуть бігати? Звучить державний гімн України. Зараз в першому матчі зіграють Арсенал Тисменичани та команда Стримба Липівка. Регламент змагань два тайми по тридцять хвилин. При нічийному результаті зразу будуть пробиватися одинадцятиметрові удари. Все, з Богом, хлопці.
Діма? Капітани? Так. Лишилися Тисменичани м'яч.
Тягни сам! Хорош! Хорош! Хорош ще! Оце хорош! Хорош, Влад, хорош! Борися, борися, борися! Ще розвернися, ще розвернися! Десь витягуй, все, один на один, дивись. Бачиш, той малий просто він біжить і такі удари. Влад, не треба, Влад, блядь! Дивись.
Пара.
Все, дивись.
Все, він там більше нічого не зробить. Не дайте ударити нам.
Все, він вже запутався. Так, він вже запутався. Але не треба це робити.
На дальню, Коля, Коля, ти не дай дальню.
Точка, точка! Є! Є!
Дай, де добивання?
Бий з лівої, бий! Е, бляха, муха! Чи, на дальньому викручуй. О, умничка. А так я пустив.
Кину за шиворот, пиздець. Ваня, так без?
Молодець, Міша!
Ходьте до мене, алло, хлопці. Ходіть сюди. Ходіть тут ближче.
Земля, земля, давай!
Землі, кажу, землі.
Я казав, що буде чотири, бля. Я казав, що зараз буде три. Ну, ще два має бути.
Хорош, Олешко!
Давай, Леша! Файно! Алло! Що ти робиш, друзю?
Оп! Оп! Товариш суддя, та збивай її ворота!
Любий!
Давай, рішай, є!
Є, я казав чотири. Ще один має бути.
Здорово, Володька!
Молодці! Молодці! Молодці!
Білі туман є. Ей, Костя!
О, хорош, давай біжи, Олешка, рішаєш! Рішай!
Костя! Давай, давай, Андрюху, сюди!
О, хорош! Окуляри протріть, товариш суддя! Окуляри протріть, бля!
А, та-та-та-та.
Десь, знов цей молодець.
Здорово, Міша!
Не дай, не дай, не дай.
Олег, тримай!
Здорово! Все, є.
Хорош, Дяник!
Дай, дай йому, він пішов, пішов сам! Давай, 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 давай! Ярема,
Не переноситись окремо від школи, але він рахується як шкільний чи ні? Ні.
Я не знаю, сміття, блядь, школа та я не прибираю, а сільрада собі не прибирає. Ми з Бодю двигаємо, блядь, цей прицеп жигулями, ні?
Так?
Я підібати до старшого. Іван тато, тато казав, мені подзвонить, але не, не подзвонив директор.
Або йому дасте піздюлей, він.
О, я прибираю, бля, їх. Ідіотів, блядь, курва.
Не кричи,
Давай!
Ножки.
Андрюха, прокидай сам, Андрюха!
Ще раз, ще раз!
Андрюха! Андрію, давай!
Коля, давай, Коля!
Треба!
Та винеси м'яч!
Давай!
Єбать!
Пішов!
Давай, давай, давай!
Добре.
Давай, давай.
Дай, дай ту воду.
Без.
Пацани, а що стало? Оп, рухаємося, блядь!
Забігали!
Та дай на чизу дай! Та рухаємося, оп!
Руки, руки ховай!
Ніхто не знаєш, книжка в сумці, коли на думці. Ломи міру! Що є, бля?
Єбать! Червона! Червона! Кончена, блядь! Арсенал! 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 Давай, давай, давай! Та дай пас!
Та нема там нічого, вставай!
Арсенал! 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 О, де що зараз буде? Давай, давай, Колян, біжи на нього, біжи! Ще один!
Марко! Марко!
Оце, блядь, пацани дають, блядь, а?
Хлопці, хвилиночку ще і все.
Мікрофон нам нема.
Краще команда села Липівки
Дай мікрофон.
зайняла... Поїхав з мікрофоном, він гадав, що лише їм перед грою треба. От. Команда села Липівки зайняла четверте місце. Я дякую їм за те, що вони щороку мене не підводять, приїжджають, чемно себе ведуть на полі. Молодці, хлопці, я вам дякую. Нагороджується учасник, учасник турніру. Всього найкращого. Так, далі. І ще тут є така конверта саморобна. Це на команду. Дякую тобі. Бронзовий призер Камінна. Стань. Всього найкращого. Гарно дякую. Конверти нема.
Прийміть великі за маленькі за великі.
Конверти буде за столом. Тепер так.
Там вже пахне шашлик.
Хлопці, е, зробили наші, наші помилку, написали два переможці. Так як ви рубалися сильно, то значить ви два переможці. Ну, менший м'яч, ну пише переможець, менший кубок, це буде команда Івано-Франківська. Я, хлопці, вам дякую. Так написав два переможці, ну що я зроблю? Але вони не переможці, вони учасники. Так, конверти так само. Туди. Так. Ну і володаря Кубка Тасменчани. Так, тримайте, я ще сюди маю дати все. Конверт.
Ні, там сто грам.
Мені його навіть не давайте, я вже полоплю.
Я не хотів. Дві бочки пива для вболівальників!
Найбільше голів забив Тарас Білецький, кращий бомбардир, три голи забив. Тарас, всього найкращого. Побільше бити, забивати. Так, тепер кращий гравець села Липівки, хто там мав бути? Красницький, прошу. Хто найкращий, молодець.
Якби став собі гол не забив, ще
Кращий гравець е, село Кам'яне Месі. Це є третє місце, що то в мене аж буде лишати. Раз, два. Кращий гравець Івано-Франківська. Хто у вас там? Воротар?
Воротар.
І кращий гравець села Тисменчани Сікач, якщо я пам'ятаю. Так, це буде мені.
Днем народження!
Нема. Хлопці, ще раз вам дякую.
Дякую вам, Максим.
Дякуємо вам, Максим.
Все, дякую.
Кам'яна до столу.